В ефірі новини сьогодні у випуску. Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія відзначив річницю з дня заснування. В Ізмаїлі проходив відкритий чемпіонат Бессарабії з панкратіону та греплінгу. Статистичні дані міграції в Україні за час повномасштабного вторгнення. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 лютого орієнтовно такі: 412 тисяч 610 осіб особового складу, 6570 танків, 12 тисяч 508 одиниць бойових броньованих машин, 100 тисяч 29 артилерійських систем, 1000 реактивних систем залпового вогню, 688 засобів протиповітряної оборони, 342 літака, 325 гелікоптерів, 7753 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1912 крилатих ракет, 25 кораблів, 1 підводний човен, 13 112 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1594 одиниці спеціальної техніки. Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія відзначив річницю з дня заснування. На честь цього на базі закладу відбулося урочисте відкриття двох інноваційних інтерактивних аудиторій – електрообладнання суден та інтерактивного кабінету морехідної астрономії та метеорології. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія відзначив річницю з дня заснування. Цьогоріч вишу виповнилося 64 роки. На честь цього на базі закладу відбулося урочисте відкриття двох інноваційних інтерактивних аудиторій. Червону стрічку урочисто перерізали ректор Національного університету Одеська морська академія Михайло Міюсов, проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету Одеська морська академія Вадим Захарченко, директор Валентин Чимшир та заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Вже стало доброю традицією, що в Дунайському інституті кожен рік, кожен день народження відмічається придбанням нового обладнання, введенням в експлуатацію нових лабораторій. Це дуже важливо для підготовки висококваліфікованих фахівців морського транспорту.
Першою аудиторією стала лабораторія електрообладнання суден, де майбутні моряки зможуть вивчати процеси, пов'язані з електроживленням суден на практичних тренажерах, що імітують реальні умови на кораблі.
Ця лабораторія фактично розширяє дійсно такий великий круг завдань, який може бути виконаний на цьому обладнанні, і фактично Підняти, підтримати і підвищити якість наших здобувачів.
Другою нововведеною аудиторією є інтерактивний кабінет морехідної астрономії та метеорології. Він обладнаний спеціальними тренажерами для навчання моряків за зорями та визначенням погодних умов, що впливають на морську справу. Лабораторія оснащена навчальними стендами, комп'ютерними робочими місцями з відповідним програмним забезпеченням, а також обладнанням для визначення основних метеорологічних величин – барометрами, барографами, анероїдами, психрометрами та анемометрами.
Сьогодні важливим елементом є посилення закладу освіти, тому що ми знаємо, що попереду реформа закладів вищої освіти. І сьогодні я не боюсь того слова, що Дунайський інститут є найпотужнішим закладом, представником закладу вищої освіти в Придунайському регіоні.
Родзинкою інтерактивного кабінету є метеостанція, яка дозволяє в режимі реального часу цілодобово отримувати дані спостережень. Саме завдяки цьому курсанти зможуть поглибити свої знання та навички. З розділу морехідної астрономії представлені такі обладнання: старфайндери, зірковий глобус, секстант, відповідна література, морський альманах Брауна та таблиці припливів.
В планах, безумовно, відкриття ще додаткових лабораторій, і я сподіваюся, що на наступному році ми це продемонструємо.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Біля кордону на Одещині правопорушники потрапили у пастки прикордонників. Рух порушників поблизу придністрівського сегменту українсько-молдовського кордону зафільмували фотопастками та дроном охоронці держрубежу Подільського загону. Завдяки оперативності дій прикордонників групу осіб затримали неподалік села Новосеменівка Подільського району. Як з'ясувалося, шестеро чоловіків мали намір незаконно потрапити до Молдови. Для цього вони скористались допомогою адміна телеграм-каналу, який обіцяв за 3200 доларів безпроблемний прохід до сусідньої країни. Наразі на правопорушників складено протоколи про адміністративні правопорушення. Справи скеровано до суду. 25 лютого на базі Ізмаїльського палацу спорту проходив відкритий чемпіонат Бессарабії з панкратіону та греплінгу, в якому взяло участь 6 клубів. Про результати змагань розкаже наш кореспондент.
25 лютого на базі Ізмаїльського палацу спорту проходив відкритий чемпіонат Бессарабії з панкратіону та греплінгу. У ньому взяли участь шість спортивних клубів: ММА «Ізмаїл», тренери Максим Журавльов, Олександра Карасьова, Діана Пойда, ММА «Арциз», тренер Раніль Мінгазов, Ахіл Кілія, тренер Богдан Калмиков, Рись село Теплиця, тренер Сергій Акчурін, Греплер Лайф Ізмаїл, тренер Олексій Кравченко, Акерман, тренер Костянтин Хмілевський. Головним організатором чемпіонату виступила Федерація греплінга Бессарабії в особі її президента Максима Журавльова. Суддею рефері чемпіонату став суддя міжнародної категорії з греплінгу та панкратіону, майстер спорту України з вільної боротьби Георгій Грек, місто Одеса, завдяки професійності якого чемпіонат пройшов на дуже високому рівні та без травм.
Суддею-секретарем чемпіонату виступила чемпіонка Європи, майстер спорту Олександра Карасьова. Основна мета таких чемпіонатів – це обмін досвідом між спортсменами різних клубів, знайомство між собою, об'єднання команд та підтримка один одного. Усі учасники отримали оригінальні красиві медалі, грамоти та призи від організаторів. Організатори висловили вдячність за підтримку одному із засновників Федерації греплінгу Бесарабії Івану Костікову, а також керівнику Білгород-Дністровської окружної прокуратури Олександру Сарі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Зловмисник протягом 5 днів ошукав 10 громадян на 8 тисяч гривень. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції встановили, що чоловік, маючи судимість за вбивство та крадіжки, вдався ще й до шахрайства. Він розмістив на популярній інтернет-платформі оголошення про продаж живих раків, яких не мав, та зазначив вартість в розмірі 700 гривень за кілограм. Довірливі громадяни перерахували на його рахунок кошти. Отримавши гроші, чоловік перестав виходити з покупцями на зв'язок. В ході досудового розслідування поліцейські розшукали зловмисника і вилучили в нього банківську карту та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його причетність до правопорушень. Свою провину чоловік визнав. Під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Згідно з чинним законодавством, підозрюваному загрожує штраф від 51 до 68 тисяч гривень або виправні роботи на строк від 1 до 2 років, або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Повномасштабне вторгнення, здійснене Російською Федерацією на території України, значно вплинуло на рівень еміграції. Скільки людей наразі знаходиться за кордоном та чи планують вони повертатися? Дивіться у сюжеті.
Повномасштабне вторгнення, здійснене Російською Федерацією на територію України, викликало велику кількість емігрантів, що стало викликом економічним і гуманітарним не тільки для України, а й для держав-партнерів, що прийняли мільйони вимушено переселених осіб. Від початку повномасштабного вторгнення пройшло 2 роки. Частина українців, які виїхали за кордон, повернулися додому. Хтось інтегрувався у суспільство нової для себе країни, але є й ті, хто лише зараз виїжджає за межі України. Неможливо встановити точну кількість українців, які наразі перебувають за кордоном. Однак уже зараз можна констатувати, що ця кількість і далі збільшується, в тому числі через регулярні терористичні дії Росії. Як свідчать дані ООН, понад 8 мільйонів українців стали біженцями від початку повномасштабного вторгнення Росії. За різними оцінками, до повномасштабного вторгнення на територію України проживало від 37 до 43 мільйонів осіб. Станом на 1 лютого 2022 року Держстат оцінював кількість наявного населення без урахування Автономної Республіки Крим у 41,1 мільйон осіб. Розрахунок на основі даних мобільних операторів показував приблизно таку саму цифру. Однак у грудні 2019 року уряд оцінював кількість мешканців України без урахування тих, хто постійно живе на окупованих територіях, у 37,3 мільйона осіб. Саме тому ймовірна кількість населення України до повномасштабної війни може бути меншою за 40 мільйона осіб.
Крім виїзду за кордон, Україна стикнулася з масовою внутрішньою міграцією. За даними Міністерства соціальної політики, статус внутрішньо переміщених осіб мають трохи менше як 4,9 мільйона осіб, 60% з яких жінки, 40 – чоловіки. Також варто відзначити, що повномасштабне російське вторгнення змусило покинути свої домівки 700 людей у віці 100 і більше років. Відзначимо, що за даними опитування ООН, яке проводилося з грудня 2022 року по січень 2023 рік, 65% респондентів планують повернутися до України одного дня, але лише 12% планували зробити це протягом 3 наступних місяців. Тож, імовірно, повернення додому українців вимагатиме значних зусиль України і держав-партнерів для створення сприятливих безпекових, гуманітарних та економічних умов. Катерина Бойченко для програми новин.
Мисливці за шахедами в Одесі презентували марку, присвячену прикордонникам. В Одесі 24 лютого у другу річницю повномасштабного вторгнення було випущено власну поштову марку «Мисливці за шахедами», присвячену прикордонникам Півдня. Випуск поштового блоку відбувся за ініціативи прикордонників Одеського загону, а також відомого одеського фотохудожника Бориса Бухмана та Укрпошти. Марку «Мисливці за шахедами» охоронці кордону презентували на відкритті фотовиставки Бориса Бухмана «731 день та 8 років війни». На цьому ж заході було погашено ще одну марку під назвою «Одеський морвокзал». Марки надійдуть у продаж у поштовому наборі з конвертами та картками. Кошти, отримані з їх продажу, будуть спрямовані на потреби захисників України. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 25 копійок, продати за 38 гривень 70 копійок, євро. Купівля 41 гривня 45 копійок, продаж 42 гривні 12 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 29 лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі слабкий туман. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 10-12 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 10-12 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.